Вишивана сорочка – елемент, без якого український народний костюм немислимий. Нині вишиванки мають у своєму гардеробі чимало українців. Кожен регіон вирізняється певною орнаментикою, кольорами. Тернопільщину найяскравіше представляє борщівська вишиванка, яка ціниться в Україні поряд із Полтавською. Стиль вишивання у селах Борщівського району на півдні Тернопільської області унікальний. Він не схожий на будь-який інший у цілому світі. Є хто й прагне зберегти для прийдешніх поколінь колекціонер із Тернополя Віра Матковська. В її приватній колекції уже й не злічити жіночих і чоловічих сорочок, є й елементи традиційного народного одягу – обгортки, крайки, горсики, кожухи. Це доповнюють рушники, обруси, пошивки. Колекціонерка достеменно не може вказати кількість предметів своєї унікальної колекції, бо частину вивчають науковці, інші дає у користування. Про вишивку на білій сорочці українців є звістки XI-XII століть візантійських письменників. Відомі рисунки на мініатюрах і фресках на Україні тієї ж доби. Ще в XI столітті на Росії існувала перша школа вишивання, організована сестрою Володимира Мономаха Ганкою, де дівчата вчилися гаптувати золотом і сріблом. Про українські вишиванки згадують іноземні мандрівники XVI-XIX століть. Вишивали у кожному селі, монастирях, дворянському, купецькому середовищі. У XIX-XX століттях відкривали навчально-кустарні майстерні, художньо-промислові артілі, великі спеціалізовані підприємства. Вишивальними матеріалами були тканини домашнього і фабричного виготовлення – вовняні, полотняні, перкаль, коленкор, батист, китайка, шовк, кумач. Для гаптування використовували ручнопрядені і фабричні нитки – заполоч, біль, гарус, шовк, золоті і срібні нитки, корали, перли, коштовне каміння, бісер, металеві пластинки, гудзики, намистинки, блискітки, сап'янові стрічки та монети. Уже понад 10 років тернополянка Віра Матковська збирає незвичайну колекцію – борщівські вишиванки.
В Борщів приїхала я в 89-му році і попала на «Золоту осінь». Це в Борщеві був такий фестиваль, приїжджали із-за кордону, і болгари, і румуни з національними колоритними такими ансамблями народними. І виступали всі села Борщівщини. І вони приїхали в тих своїх сорочках чорних. Я це дуже запам'ятала, я то перший раз тільки приїхала. Ой, це було таке враження. Ну, 20 років назад. І я дуже хотіла такої сорочки. І замовила, відшили мені ту сорочку. Але 2 роки відшивали. Пішло тільки 100 мотків, тільки чорних ниток пішло. Цих базарних, звичайно, але таке. Так, і я вже мала таку сорочку, ну не чорну, а таку вже, ну, початок ХХ століття, там вже чуть-чуть яскравого йшло. Так, то я вже таку сорочку мала. І так помаленьку-помаленьку почала збирати.
Її дивував китайський одяг на жителях Борщівщини, коли у скринях кожного з них лежав справжній скарб.
В мене такі знайомі близькі були, на День Незалежності одягнули вишиті сорочки, блонські такі, вона колись відділом культури завідувала ще в ті часи, 60-ті. То до них підходили, питали, а що, ви виступаєте? Це було таке показник, що якщо сорочку одягнув, це значить виступати. Я сама з Вінниччини, і от у нас храмові праздники, в нас вишиття дуже там небагато, хоча теж є, було раніше. Шитво дуже ціниться. Полтавське, Вінницьке і Тернопільське, суто борщівське. Оце на Україні сама техніка вишиття і то та краса і то, що людина придумувала, воно все-таки відкладалося. І у нас, коли храмові праздники були, от діти малесенькі були, у нас от сорочечка чуть-чуть вишита, ну на храмові свята, як йшли в гості, все одягалося.
Ще на початку ХХ століття тамтешні вишивальниці застосовували оригінальні стародавні техніки, які досі не збереглися ніде. Наприклад, колодочку, фактура якої нагадує орнаментальну різьбу по дереву. Вирізняє борщівську вишивку з-поміж інших і незвичайна кольорова гама, про яку навіть легенду створено. Мовляв, колись давно татарська орда напала на місцеві села і знищила майже всіх чоловіків, а молодих дівчат і жінок забрала в полон. Ті ж, які залишилися, поклялися до кінця життя носити жалобу, а дочкам-внучкам своїм заповідали носити її ще впродовж аж 7 поколінь. На знак цієї жалоби вишивати з тих пір почали або винятково чорними нитками, або так, щоб чорний колір залишався домінуючим.
Це унікальне місце таке з точки зору як історії, так і з точки зору чисто такої, я б сказав, ну, і духовної. Це унікальне місце, де сходилися ці всі шляхи, і воно народило ті легенди, можливо, про те, що забагато дуже чорного кольору, бо то є жалоба, але коли хто бачив отой справжній, той борщівський чорнозем, отой питомий такий борщівський, от, то той зрозуміє, що то справді то і жалоба, і то є земля борщівська, з котрої і досі викопують так звані черепки трипільської культури, яким кілька тисяч років. І це всі нашарування, можливо, ті всі давні такі історичні, ті всі події, вони, якби ми, як то на силянці, нанизалися, нанизалися, і все це вилилося в такий прекрасний артефакт української національної культури, який називається чорне борщівське вишиття.
Про історичну культурну цінність старовинних борщівських вишиванок свідчить уже і той факт, що ще в першій половині 90-х більшість із них були викуплені у власників і вивезені у приватні та музейні збірки США і Канади. Віра Матковська свого часу вирішила зберегти те, що ще залишилося.
Вона мені дуже подобалася. І я де тільки не бачила, я то скупляла. Потім вже в мене вже є люди, які приносять, тепер знають мої, тож по газеті дуже багато по Борщівській писалося і статті, і якісь, і вже люди знають, і дзвонять мені, і вже на мою електронну почту присилають. От є такі там собі зазнімкують, присилають, що є на продаж таке. Ну, зараз вже дуже, я вже мало що купую, купую знищене, тому що вона дуже дорога.
Народний одяг Борщівщини надзвичайно самобутній, особливо неповторні і оригінальні святкові жіночі сорочки 19-го, початку ХХ століть. Цей вид одягу був своєрідним індикатором етнічного, соціального та вікового стану його власників.
Пише Кіркор, це відомий польський дослідник, який тут працював в 19 столітті, каже, що дівчата на дністрянських селах ходили в таких чудових сорочках і такі намиста мали із римських монет. Та ми зараз тішимося, що ми маємо їх австрійські, а це римські монети часів римських імператорів. Цілі разки намиста. Дивлюся старі фотографії. А на тих фотографіях от Шишківці мені принесли там одну світлину, діти. Так десь, певно, в 4 ряди сидять діти, священик посередині, і зразу видно, яка дитина з якої родини. Всі, правда, в чорних вишиванках, це не ознака, але те, що заможна. Сидить дівчинка така, дукачів на шию, аж всі груди завішені. Оце тато з мамою мають гроші. Це рівень достатку. Бо на одній один разок намиста, на другій скляні такі, знаєте, як вони, не коралі, а ці Пацьорки, так. А от це рівень заможності.
Особливу цінність і нині має давня бабусина і прабабусина сорочка. Саме вона цінується і в Україні, і за кордоном. Найголовнішими її ознаками є біле домоткане, здебільшого конопляне полотно, простий крій і густий, тугий візерунок вишиття грубою вовняною ниткою, чорною бавною. Саме ті жінки, які вишивали такі сорочки у 20-30-х роках минулого століття, були останнім поколінням, пов'язаним дивною, але благородною обіцянкою.